Thank you for tuning in to Faith Connection.
Gracias por sintonizarnos en la conexión de fe.
Щиро дякуємо, що ви разом з нами долучились до глибоких роздумів про живого Бога. Ми хотіли б допомогти вам пізнати і наблизитись до свого Творця. Щиро вітаю всіх вас, хто долучився до нашої програми сьогодні «Віра, що єднає з Богом». Мене звати Павло, я являюсь пастором церкви Відродження міста Вижниця. Сьогодні маю надзвичайно велику привілегію думати, говорити і представити на ваш роздум величезне звернення. Життя наше повне всяких звернень, повне всяких гасл і закликів. Ми живемо в світі, в якому багато чуємо реклами, чуємо звернень, чуємо закликів, і ми втомлюємось від цього всього. Але існує саме велике звернення на цій землі. Це звернення Отця, звернення Бога до людства, котре Він створив. Я думаю, що ми можемо ігнорувати звернення різних людей, різні лозунги, заклики, але звернення неба ми не можемо проігнорувати. Чому? Тому що якщо ми проігноруємо, будучи на цій землі, звернення Отця, ми втратимо все, і це велика відповідальність. Сьогодні я пропоную із книги Послання до євреїв роздуми для вас. Сьогодні хотів би прочитати текст, котрий записаний у другій главі Послання до євреїв, всього 3 вірші. Через це подобає нам більше вважати на почуте. Біблія заявляє, зверни увагу сьогодні ти, як ти чуєш, як ти слухаєш. Все те, що ти слухаєш або повинен чути від Бога, зверни увагу, як ти сприймаєш і чуєш. Коли бо те слово, що сказали його ангели, було певне, а всякий переступ та непослух прийняли справедливу заплату, то як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Воно проповідувалось спочатку від Господа, ствердилось нам через тих, хто почув. Це запитання відповідальності нашої. Як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Отже, сьогодні промовляє Син. Послання до євреїв – це книга, <clears throat> у котрій сказано, що багато разів і багатьма способами Отець промовляє через свого Сина.
Промовляв він в Старому Заповіті через пророків, і сказано, що багато разів Бог намагався говорити, причому різними різними способами. В останні дні Бог промовляє через Ісуса Христа. Тому Ісус Христос сьогодні передає звернення Отця. І сьогодні Син промовляє ці відповідальні слова, котрі я з вами прочитав, у другому розділі сказано, це Син говорить вам сьогодні, Син говорить мені. Дбай про велике спасіння. Я хотів би сьогодні ці слова прочитати в декількох різних перекладах, для того, щоб нам були зрозумілі ці слова насамперед. Как же нам избежать наказания теперь, если мы пренебрегаем таким великим спасением? Російська мова. Как избежать наказания, якщо ми нехтуємо великим спасінням? Український переклад говорить, як ми уникнемо покарання, якщо занедбаємо таке велике спасіння? Звідси висновок. Всі ті люди, хто сьогодні занедбують звернення Отця, звернення Отця через Сина, вони ігнорують великим спасінням. І якщо ігнорувати великим спасінням, як можна уникнути покарання? Відповідь проста – неможливо. Всі ті, хто ігнорують спасінням, вони будуть покарані. Як можна уникнути? Це неможливо. Є англійською мовою ignore such great salvation, що означає ігнорувати великим спасінням. Як можна уникнути, якщо ігнорувати спасінням? Запитання для кожного із нас. Чи можливо уникнути покарання, якщо ігнорувати спасінням? Звичайно, ні. Бог через Ісуса Христа представив нам спасіння. Спасіння Його великим названо в Біблії. Сказано, як уникнути гніву чи покарання, якщо нехтувати великим спасінням. Сьогодні у вас народиться запитання, що є велике спасіння? І це правильне запитання. І на це запитання ми спробуємо разом з вами дати відповідь. Насамперед, хочу, щоб ви добре розуміли і знали, спасіння – це визволення. І я пропоную дуже загальні три речі, щоб ми розуміли визволення, від чого пропонує нам сьогодні Бог.
Насамперед, спасіння – це визволення від вини чи провини гріха. Якщо ти відчуваєш провину гріха, то тобі потрібне спасіння для того, щоб позбутись цієї провини, для того, щоб позбутись почуття вини перед Богом. Спасіння – це визволення від смерті. І всі ті, хто приймає Ісуса Христа, Біблія неодноразово заявляє, вони будуть жити вічно. Всі ті, хто ігнорують сьогодні великим спасінням, вони помруть смертю страшною, друга смерть. І спасіння – це визволення від того місця, яке в Біблії названо пеклом. Спасіння – це визволення. Послання до римлян подає нам цікавий вірш. Перший розділ, 16 вірш, сказано: «Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує». Перше юдеєві, а потім Геленові. Я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Спасіння – це нагорода твоєї віри. Якщо давати відповідь на запитання, що є велике спасіння, то добре пам'ятайте, спасіння – це нагорода або результат вашої віри. І тому сьогодні питання, якою є ваша віра? Яка моя віра сьогодні? Чи принесе вона спасіння мені? Хочу інший текст привести, послання до римлян, 10 розділ, вірш 9, 9, 10, дуже відомі слова. «Бо коли ти устами своїми визнаватимеш Ісуса за Господа і будеш вірувати в своїм серці, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо на спасіння». Зауважте, серцем віруємо для праведності, а устами ісповідуємо для спасіння. Що є велике спасіння? Спасіння починається з визнання Ісуса своїм Господом. Визнання у своєму серці, що ти грішний і потребуєш прощення гріхів. Сказано, спасешся. Сказано є іще, спасешся не тільки ти, а й твій дім, якщо зробить те саме. І тому сьогодні відповідальні слова звучать. Послання до Филип'ян, Розділ 2, 12 вірш сказано: «Отож, мої любі, Павло говорить церкві, як ви завжди слухняні були не тільки в моїй присутності, але значно більше тепер у моїй відсутності». І далі сказані великі слова. «Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння». Велике спасіння, котре приніс Христос, потребує страху і тремтіння мого, і страху і тремтіння вашого. Зо страхом і тремтінням виконуйте своє спасіння, сказано у цьому тексті. Це надзвичайно відповідальні слова для кожного із нас. І є останнє місце, котре в Петра написано: ви досягаєте мети вашої віри, це спасіння вашим душам. Що є спасіння сьогодні? Це мета моєї віри. Я досягаю кінця віри своєї, я досягаю того результату, це спасіння моєї душі. Сьогодні хочу, щоб ми подивились на текст, котрий читав я на самому початку: «Дбайте про велике спасіння». Отже, як можна дбати про велике спасіння? З чого починається моє дбання? Насамперед, починається розділ 2 послання до євреїв словами: «Вважайте на почуте». Вважайте навіть сьогодні. Це звернення, котре сьогодні я передаю, я не передаю слова свої. Я не автором є цих слів, я всього лиш передаю те, що говорить Бог. Тому дбайте про велике спасіння. Починається дбання з того, як ти відносишся до того, що чуєш. Вважай на почуте. Російською мовою «должны быть особенно внимательны к слышанному». Це величезні слова. Особлива потрібна увага моя, як я слухаю те, що говорить Бог. Я пропоную приклад один. А три категорії людей, котрі слухають, котрі відносяться до слуханого по-різному. Перша категорія людей – ті, що ніколи не хочуть чути про Бога. У Біблії є приклад таких людей, сказано, вони не хочуть слухати. В чому причина? Причина насправді проста. Євангелія від Матвія, 13 розділ, 15 вірш, сказано: «Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами». Зверніть увагу, який зв'язок в людині має серце з вухами. Затовстіло бо серце цих людей, тяжко чують вухами. Тому наш слух, наші вуха, вони слухають слово, але на них впливає стан серця. Якщо серце тяжко затовстіло і воно далеке від Бога, вуха не зможуть сприймати.
Друга категорія людей – ті, що слухають, але не можуть розібрати, що дійсно є правда сьогодні. Закликів і звернень, лозунгів, всього іншого сьогодні надзвичайно багато. Різні конфесії, різні деномінації, різних закликів дуже багато. І, напевно, вам сьогодні важко розібратись, де є правда. Третя категорія людей – це люди, вони чують Бога своїм серцем. Вони відкривають Писання, вони насолоджуються голосом Творця і голосом Біблії. В якій категорії знаходишся ти сьогодні? В категорії тих, хто тяжко чує Слово, бо затовстіло серце, воно обтяжене всякими земними клопотами та гріхами. Якщо ти в цьому стані, це стан великої катастрофи. Якщо ти в другій категорії тих людей, котрі чують, але так багато закликів, що ти на роздоріжжі і не знаєш, куди піти, то послухай сьогодні дальше звернення Отця. Отець говорить ніжним голосом: «Візьми моє слово у руки свої, помолися в простоті, для того, щоб я міг відкрити тобі суть мого звернення, і ти знайдеш дорогу, котрою ти послідуєш». Сьогодні, можливо, ти в третій категорії людей. Третя категорія людей – це переможці, це ті, що приймають слово, це ті, хто приносять плоди, це ті, хто дійсно роблять великі речі. Це діти Божі, це відроджені люди, це ті, хто прийняли Ісуса у своє серце. Дальше дбати про спасіння велике, один із текстів послання до євреїв в цій самій главі відкриває, як дбати про велике спасіння. Хочу прочитати далі текст. «Бо він не піддав ангелам світ майбутній, що про нього говоримо, але хтось десь засвідчив був, кажучи, що є чоловік, ти пам'ятаєш про нього, і син людський, якого відвідуєш. Ти його вчинив мало меншим від ангелів, і честю, величністю його увінчав, і поставив його над ділами рук своїх. Усе піддав ти під ноги йому, а коли він піддав йому все, то не залишив нічого непідданого йому. А тепер ще не бачимо, щоб піддане було йому все».
Дбайте про велике спасіння, заявляє Біблія. І знову питання, як? Якщо ти розумієш, хто ти є, то будеш дбати про велике спасіння. Коротко, дуже відповідаючи на питання, хто ти є, Біблія говорить, тобі підданий майбутній світ. Тобі Бог пообіцяв свою спадщину. Для тебе Він її тримає сьогодні. Крім того, Бог пам'ятає про тебе, і тобі Бог дав велику привілегію бути його дитиною. І якщо Бог дав велику привілегію бути його дитиною, я хочу, щоб ти побачив із цього самого тексту дуже коротко, швидко свої привілегії перед Богом. Свої привілегії перед Богом Бог озвучив так. Хто ти? Чи знаєш ти, хто ти? Тобі підданий майбутній світ, про тебе думає і пам'ятає Бог, а ви можете собі уявити, що Божий розум чи його міркування заповнені тобою. Я більшої привілегії, ніж це, знайти не можу. Але на короткий час ми з вами знаходимося на землі, і ми з вами на короткий час є менші від ангелів, тому що ми в тілі і маємо певні обмеження. Але окрім цього, ми увінчані честю і величністю від Бога, і про це нам потрібно пам'ятати багато, тому що Бог представив чи увінчав нас своєю честю. Ми в очікуванні з'явлення великої слави, в яку ми війдемо. Бажаю, щоб це було достойно. Ти постав над ділами рук Божими. Все, що створив Бог, Бог віддав людині для того, щоб вона керувала. І все віддано для користування. Як сьогодні потрібно дбати про спасіння велике? Подивись на Ісуса Христа і на опис, який сказано в посланні до євреїв. Другий розділ, 9 вірш. Він смерть скуштував за всіх людей, тому він увінчений славою і честю. Далі про нього, про Ісуса Христа, сказано, що Він вождь або провідник спасіння для синів, для людей. Він увійшов в тіло, щоб знищити диявола, і це сталося 2000 років тому назад. Далі пізніше сказано в 17 вірші, він мусив бути подібний до братів в усьому, котрих він уводить у свою славу. Він повинен був зодягнутись в тіло і випробувати перейти через усі труднощі. А далі 18-й вірш говорить, сам перейшов через страдання землі, тому розуміє нас і допомагає нам сьогодні.
Якщо ми розуміємо про Ісуса Христа ці великі слова, ми розуміємо велику привілегію. Ми розуміємо, хто Він для нас і що Він зробив для нас сьогодні. Це великі слова, і це важливо для нас пам'ятати. Я хотів би, щоб кожен сьогодні, слухаючи ці слова, міг зрозуміти для себе, що означають вони насправді, яке їхнє застосування або яка практика їхня. Отже, знову, подивись на Ісуса Христа. Смерть скуштував за всіх людей. Одного разу, коли Він прийшов на землю, Він скуштував смерть. Яким чином сталося це? Він скуштував це тому, що я грішник. Але сьогодні не я один такий. Сьогодні вся земля наповнена гріхом. Сьогодні, як і колись, людство позбавлене Божої слави. І тому він мусив прийти на допомогу. Він мусив війти в тіло для того, щоб, будучи в тілі, допомогти сьогодні нам. Він є провідник спасіння. Він є той, хто звершив його. Він є той, хто увійшов в тіло, щоб знищити диявола. Хочу про найбільшу річ згадати, що він мусив був бути подібний до братів, котрих він вводить у свою славу. Як важливо сьогодні пам'ятати, розуміти, що він уподобився до мене. Написано, нехай у вас будуть ті самі думки, що у Христі Ісусі. Він, будучи в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але він умалив самого себе, став подібний до кого? До людини. Подобою став як людина. Він виглядав, як ми з вами, але разом з тим він перетерпів все, що терпимо ми сьогодні. Сам перейшов через страдання, тому розуміє і допомагає нам сьогодні. Як важливо сьогодні зосередити увагу на те, хто є Ісус Христос, який був Його план і які були Його наміри. Ми сьогодні маємо можливість слухати звернення Його «Дбайте про велике, велике спасіння». Дбаючи про велике спасіння, є три речі. Вважай на почуте, подивись, хто ти є, і подивись на Ісуса Христа. Перед нами, напевно, сьогодні відчуття відповідальності. Це відчуття породжене тим, що ми приймаємо Слово Його, і ми розуміємо, яку відповідальність ми несемо сьогодні перед Ним. Якщо ми розуміємо, що нам потрібно дбати про те, що ми чуємо, ми сьогодні повинні задуматись, який у нас духовний слух.
Чи не затовстіло серце моє, щоб слухати все те, що говорить Бог? Друге. Чи розумієш ти, хто ти є? Мені Бог дав привілегію бути на короткий час на цій землі. Будучи на короткий час на цій землі, мені дано право керувати, розпоряджатись Божими справами. Окрім того, Бог увінчав мене славою і честю, і Бог на цій землі хоче, щоб я її шукав. Коли Він хоче, щоб я її шукав, Він хоче, щоб я знайшов в Ісусі Христі провідника свого спасіння. Той, хто пройшов через усе. І дуже багато сьогодні людей, навіть ті, котрі можуть відвідувати церкву, вони можуть скаржитись, що життя погане, що все погано, що жити важко, особливо в стані війни, особливо коли є розрухи, особливо коли економічно важкі умови в державі. Хочу сказати, Бога здивувати нічим неможливо. Богу неможливо представити щось надто складне, через що він не переходив. І так, сьогодні є запитання для нас. Кілька запитань для того, щоб ми могли перевірити свій стан. Що зробиш ти сьогодні із тим, що ти почув? Що робиш ти сьогодні із зверненням Божим? Звернення Боже сьогодні – звернення Сина Його. Дбай про велике, велике спасіння. Доля твоєї безсмертної душі залежить від твого духовного слуху, тому чи вважаєш ти на почуте, це питання сьогодні відповідальності. Вся доля, майбутність і сьогодення залежить від того, як ти слухаєш, як ти чуєш, що говорить Бог. Бог говорить через ніжний голос Біблії. Бог говорить інколи через людей, Бог говорить через обставини, Бог говорить через час, Бог говорить через події, Бог інколи вже навіть говорить з бурі, через важкі обставини. Тому що робиш ти сьогодні, коли чуєш, що Бог говорить тобі? Наступне запитання – хто ти? Ти творіння Отця, ти Його копія, ти Його образ. Чи розумієш ти, для чого тебе створив Бог? Друзі, це відповідальність, це велика привілегія розуміти, що я Божа дитина, що я його копія, що я є його відображення. І чи є я насправді таким? На кого дивишся сьогодні ти? В посланні до євреїв сказано: подивись на Ісуса Христа. Чи бачиш ти Христа, провідника свого спасіння?
Він став людиною, щоб тебе сьогодні зрозуміти і прийняти такого, яким ти є. Ти не здивуєш Бога своїми немочами, бо Він перейшов через усе. Друг мій, сьогодні надзвичайно важливо, щоб ти міг розуміти цю відповідальність. Якщо ти розумієш, що Бог закликає сьогодні не ігнорувати великим спасінням, принесеним у Ісусі Христі, то ти розумієш далі відповідальність. Кожного дня, як проводимо ми своє життя з Ним? Що починаємо ми свій день? Чим ми завершуємо свій день? Наскільки кожноденне ходження відображає, що я дійсно дбаю про велике спасіння? Я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа кожному, хто вірує. Але віра повинна супроводитись ділом. Всяке діло – це відображення, чи віддзеркалення, чи показник моєї віри в Ісуса Христа. Слова великі, відповідальні, інколи навіть страшні. Як ми втечемо, коли ми не дбали про таке велике спасіння? Ми наближаємося до кінця. Ми наближаємося до тієї хвилини, коли Бог буде звершувати своє правосуддя на цій землі. Ми розуміємо і читаємо, і чуємо, знаємо, ми увійшли в складний час. Події навколо нас розгортаються дуже шаленим, страшним темпом. І всі ми з вами розуміємо, що це дійство Боже. Але Бог ще сьогодні пропонує тобі велике своє спасіння. Бог пропонує тобі сьогодні, щоб ти прийняв Ісуса в своє серце. І я хочу, щоб сьогодні, можливо, зараз біля екрану ви знаходитесь, і в вашому серці є тривога, ви зрозуміли, вас докорив Бог, що ви не дбали про величезне спасіння, яке запропонував Бог. Хочу сказати, що там, де ти є, ти можеш зараз помолитись і сказати: Господи, прости всякий, всякий мій гріх. Прости, що я ігнорував Твоїм спасінням, слухаючи Твоє звернення чи Твій заклик. Друзі, сьогодні це важливо. Всього лиш декілька секунд чи хвилин молитви, посвячення чи покаяння до Бога принесуть вічне життя. І тому нехай благословенний Бог сьогодні наповнить ваше серце там, де ви знаходитесь. Нехай Бог сьогодні скаже, як ви звершуєте чи дбаєте про велике спасіння. І сьогодні, коли Син промовляє, глядіть, не відвертайтесь від того, хто промовляє. Біблія заявляє дуже відповідально, не відвертайтесь від того, хто сьогодні промовляє. Нехай благословить вас Бог у цьому. Амінь. Хочу щиро подякувати вам, що ви були разом з нами в цій програмі. Ми хотіли б допомогти вам Пізнати і наблизитись до свого Творця.